Ожиновий живопліт. Таємні сходи. В одному мальовничому гаю, поряд із щедрим полем і сріблястим струмком, уже багато поколінь родини мишей облаштовують хатинки в коренях і стовбурах дерев. Через густі хащі ожини в гаю селище їхнє зветься Ожиновий живопліт. Миші ожинового живоплоту мають вельми заклопотане буття. За гарної погоди вони збирають квіти, фрукти, ягоди й горіхи, готують із них варення, маринади та консерви, які дбайливо зберігають у пень-коморі, аби ласувати ними протягом зимових місяців. Утім, старанні мишки знаходять час і для розваг. Протягом року вони відзначають сезонні свята, влаштовують бенкети з нагоди чийогось дня народження, весілля чи навіть рясного снігопаду. І роблять це дуже весело. Стояв морозний ранок. Повітря було крижаним, а все довкола виблискувало від зимового сонця. Маленькі миші хутко бігли стежиною, здіймаючи до вух комірці і хукаючи на лапки, аби зігрітися. «Вітаннячка із зимовим сонцестоянням!» – вигукнув Пилько Дерен, пробігши з кошиком повз пана Яблуневого і мишенята родини Льонок. Пан Яблуневий з малюками теж мали чим зайняти лапки. Вони тягли чималий оберемок горголиста, плюща і омели у напрямку дубового палацу. Щойно вони дісталися входу біля підніжжя дерева, склали все на купу, і Мирось смикнув мотузку дзвоника. Двері відчинили лорд Гаймиш і його донька Примула.
А ось і ми, повідомив пан Яблуневий, витираючи шарфом мордочку. Заносити усе всередину? Так, будьте ласкаві, кинув лорд Гаймиш. Ми якраз почали прикрашати сходи. Мишенята чим скоріш запхали гілки у приміщення і заковзали натертою до блиску підлогою до парадної зали. Готові до великого виступу? Спитав лорд Гаймиш у Примули й Мирося, а ті перезирнулися. Пізнього вечора всі миші мали зібратися біля вогнища для традиційного святкування зимового сонцестояння. Також вони чекали на концерт, серед артистів якого цьогоріч опинилися Мирось і Примула. Майже, нарешті озвалася Примула. Та нам не завадять репетиція і святкові вбрання. Про вбрання раджу поговорити з мамою, сказав лорд Гаймиш. А щодо репетиції, то тренуйтеся де і скільки забажаєте. Незабаром Конюшинка, Китичка і Черсак вирушили додому з паном Яблуневим, а Мирось з Примулою знайшли затишний куточок і почали переказувати слова. Дні короткі проминають, ночі стигнуть від морозу, мовила Примула, таємничо загортаючись в уявний плащ. Сніг спадає, рік збігає, продовжив Мирось. З дороги! Гримнув на них Базилік, чимчикуючи з купою пляшок. Так у нас нічого не вийде, зітхнула Примула. Що це за репетиція, якщо нас перебивають? Ходімо до мами, спитаємо, як бути. Леді Гаймиш поралася у кухні і саме взялася за приготування печива з кмином. Вона сперлася на качалку, вислуховуючи скарги Примули, а тоді озвалася. Чому б вам, любчики, не піти на горище? Там обов'язково знайдеться годяще вбрання для вистави. І я не знаю кращого місця для репетиції.
Вона швиденько зібрала малечі кошик із хлібом, сиром і глечиком ожинового соку і лагідно спровадила мишенят із кухні. На горищі дубового палацу було чимало кімнат. Леді Гаймиш тримала там безліч речей, що могли колись стати у пригоді. Дитячі коцики, сувої з мереживом, коробки з ґудзиками, стоси книжок, потерті іграшки, клаптикові ковдри, різане ганчір'я і старі каструлі безладно сусідили на полицях. Примула з Миросем ходили з приміщення у приміщення, шукаючи місцинку для репетиції, і зрештою опинились у заповненій мотлохом коморі в кінці коридору. От тільки зосередитися на виступі серед усіх цих цікавих дрібничок їм ніяк не вдавалося. Уставши навшпиньки, Примула зазирнула до шухляди старого дерев'яного комоду. Там вона знайшла листи, перев'язані рожевою стрічкою. Мишка не змогла розібрати почерк, а затим вирішила, що читати чужі листи нечемно, і поклала їх назад. Саме тоді вона помітила маленький ключик, що завалився за край шухляди. «Миросю, поглянь!» – вигукнула Примула. «Що там у тебе?» «А, це ж просто старий ключ», – не перейнявся Мирось. «Може, пообідаємо?» Примула не відповіла, лиш поклала ключ у кишеню фартуха, і мишенята влаштували пікнік на підлозі. «Як думаєш, із цього можна зробити палац для виступу?» – запитав Мирось із набитим ротом. Він ухопився за кінець довгої зеленої гардини і накинув її на шию. Коли ж обертався до подруги, вихопив поглядом сховані за гардиною маленькі двері. «Куди вони ведуть, Примуло?» – запитав Мирось. «А миш його знає», – відказала мишка, переступаючи через якісь коробки. «Відчинити можеш?» Він зазирнув у замкову шпарину і побачив там сходи, що вели кудись угору.
От шкода, сказав він розчаровано, що ми не можемо туди дістатися. Якщо є замок, має бути і ключ, виснувала Примула. І, здається, він у мене є. Вона покоперсалася у кишені фартуха і вручила другові маленький ключик. Мирось запхав його у шпарину. Ключ пасував ідеально, і двері прочинилися. Мишенята опинилися в темному коридорі біля довгих гвинтових сходів. Пошарпаний і запелючений килим, що вкривав їх, імовірно, колись був розкішним. Жодна лапка не ступала тут роками, прошепотіла Примула. Подивимось, що там на горі. Мирось кивнув, і вони рушили. Сходинка за сходинкою, коло за колом, у таємничу височінь. Примула трималася ближче до друга і не могла втамувати легкого хвилювання. Раптово сходи скінчилися, й мишенята тепер стояли в іншому коридорі, з іншими дверима, щоправда, цього разу значно більшими і ошатнішими. Друзі попрямували до них. Мирось штовхнув двері, і вони з Примулою зачудовано завмерли, поки ті повільно відчинялися. Мишенята потрапили в дивовижну кімнату. Її прикрашали колони і різьблення, на стінах висіли картини й гобелени. Попереду на невеличкій платформі височіло два золотих крісла. Усе довкола було запелюжене. Чувся запах плісняви. Де це ми? Запитав Мирось. Не знаю, тихенько відповіла Примула. Я ніколи тут не була.
Вони прокрадалися приміщенням, лишаючи по собі маленькі сліди. Мабуть, тут жили твої давні предки, Примуло, припустив Мирось, роздивляючись мишачі портрети на стінах. А давай наведемо тут лад і зробимо нашим сховищем, запропонувала мишка. Можемо тримати його в таємниці і приходити сюди гратися. Поки вона це говорила, встигла зазирнути в одну із шаф і знайти там купу капелюхів. Миросю, ти тільки поглянь, вони бездоганно пасують до нашого виступу. Наступні двері привели їх до старої дитячої кімнати. Біля вікна стояло ліжечко з балдахіном, а на полицях вкривалися пилом сила-силенна іграшок. Мирось зазирнув до старовинної скрині й вишукав там костюм, стрючок і гаптовані штанці. На позір усе підходило йому за розміром. Глибше у скрині лежали дбайливо складені сукні, плащі, жилети й шалики. Деякі виявилися розшиті золотом і блискучими камінцями. Мишенята повитягали усе назовні, обрали і приміряли вбрання для виступу. «Чудово!» – оголосила Примула. «А тепер за репетицію. Давай усе ж оглянемо всі приміщення», – не вгавав Мирось. Мишенята натрапили на всі види кімнат. Там були їдальня, кухня, комора і декілька різних спалень. Ванна кімната виявилась напрочуд просторою. Підлогу в ній вкривали кахлі, а вікна височіли аж до стелі. Мирось натер лапкою дзеркало і почав кривлятися власному відображенню, тоді як Примула заходилася відкривати крани. Але вода так і не потекла. Дні короткі проминають, ночі стигнуть від морозу, промовила мишка, і її голос рознісся відлунням. Мирось приєднався до подруги, і вони повторювали слова виступу, аж поки ті не відскакували від їхніх зубів, мов горіхові шкарлупки.
З надвору червонясте сонце почало хилитися за обрій. Кімнатою поповзли вечірні тіні. «Сутеніє», – промовила Примула. «Поквапимось, інакше запізнимося». Мишенята підібрали поли довгого одягу і, здіймаючи пил, побігли наввипередки до дверей. Вони дріботіли лапками по сходинках вниз і вниз, коло за колом, аж поки не опинилися в кімнаті, де знайшли ключ і прохід. Мишенята зачинили таємні двері і сховали ключ назад до шухляди. Затим вони нишком прокралися коридором до кімнати Примули, сподіваючись, що їх ніхто не помітив. Примула прочинила вікно, і з вулиці залунали колядки, що інші миші наспівували, тягнучи до старого дуба поліно для святкового багаття. Часу на перевдягання не було, тож Примула з Миросем, як могли, прикрили ошатні вбрання плащами і поспішили до гостей. Пан Яблуневий і Пилько Дерен крокували попереду процесії, здіймаючи ліхтарі. Смажте каштани, налийте вина, миші сьогодні святкують сповна. Сяє вогонь, розгорілось поліно, зимно знадвору, та ми у хатині, наспівували миші. Черсак, Конюшинка і Китичка сиділи згори на величезній дровиняці, що дорослі миші тягли до входу в палац. Мирось і Примула залізли до них і прилаштувалися позаду. З усією обережністю миші перенесли дровиняку через поріг, а Базилік покропив її ожиновим вином зі словами «Щасливого сонцевороту!» Святкове поліно прибуло. Час розпочинати розваги. Його обережно поклали до каміна парадної зали, і миші пригостилися пуншем у горнятках. Старенька пані Ясноока мала честь розпалити багаття, тож узяла запалену свічку й оголосила «За літо!». Пан Яблуневий нахилився, щоб допомогти їй, а миші весело озвалися «За літо!».
Язичок яскравого полум'я торкнувся мохової кори, і скоро поліно розгорілося. Мишаче товариство смакувало вечерю зі святкового столу неподалік вогню, а базилік вправно наповнював їхні горнятка. «Чому б тобі не зняти плащ, любонько?» – запропонувала леді Гаймиш доньці. «Біля вогню досить тепло». «Та я ще не зігрілася від морозу», – озвалася Примула. «Пізніше, матусю». Набивши як слід черевця, миші розташували стільці довкола вогнища і приготувалися до концерту. Пан Яблуневий розпочав із шоу тіней. Він стояв проти вогню, а на стінах з'являлися дивовижні силуети. Ласка з хитрими маленькими очима, голова змії, лисиця і навіть кажан, якого він створив із фіранки і двох гачків. Глядачі захоплено попискували і сміялися. Затим Базилік зіграв джигу на сопілці, а Пилько показував фокуси. Наступною була гра, в якій миші передавали по колу райське яблучко, тримаючи його під боріддям. А тоді лорд Гаймиш розповів кілька старовинних казок. Мирось і Примула підштовхували один одного. Усі озирнулися. Щойно лорд Гаймиш сказав: «Ну, а тепер, Примуло, що ви для нас підготували?» Мишенята підвелися і зайняли свої місця перед вогнищем. Вони щільніше загорнулися у свої плащі і почали. Зимове сонцестояння. Дні короткі проминають, ночі стигнуть від морозу. Сніг спадає, рік збігає. Сонце світить та не гріє. Вітер виє, виє, виє. Але, мишо, не журися, вище хвіст, причепурися, бо не вічна ця зима, і по ній прийде весна.
Тут Примула й Мирось скинули плащі на підлогу і нап'яли святкові капелюшки. Глядачі вражено зітхнули, побачивши розкішні вбрання, що вигравали камінцями у світлі вогню. А тоді вибухнули оплесками і схвильованими вигуками. А оплески не вщухали так довго, що лорд Гаймиш вирішив попросити мишенят повторити виступ іще раз. Нарешті Примула з Миросем повернулися на свої місця. Це було неперевершено, прошепотіла леді Гаймиш, обійнявши доньку. До речі, де ви знайшли цей прекрасний одяг? Мишенята перезирнулися, і Примула пробелькотіла. На горищі, сподіваючись, що мама не розпитуватиме її далі. На щастя, саме в цей момент Базилік почав розповідати фінальну святкову оповідку, і всі принишкли, аби послухати. Мирось і Примула дивилися на вогонь і мріяли про всі чудові ігри, що чекають на них у схованці за таємними сходами. Поступово їхні голівки почали важчати, вічка злипатися, і мишенята не щулися, як солодко заснули.